Наймолодший учасник виставки – десятикласник Антон Костромцов, представив на виставці серію каліграфічних робіт.
Я доволі молодий художник, мені всього шістнадцять років. Я ще не поступив, навчаюся, закінчив Луцьку художню школу. Я вперше представляюсь на виставці. Дані роботи є інсталяцією, яка називається «Синестезія». Я працював з різними там, санскритом, з китайським хангирем, з арабською в'яззю. І, скажімо, це певна така трансформація ще ну, від, від наших предків до сьогодні.
Першою виставка є для двадцятирічної фотохудожниці Вікторії Наумук.
Ці роботи були зроблені влітку минулого року під час карантину, і в результаті так я так само в якійсь мірі відреагувала на ці обмеження, які у нас були. Я досліджую взаємодію людей між собою, пошук контакту, пошук точки, де перетинаються інтереси та бажання щось вияснити, створити разом. Як на мене, ця виставка – це про відчуження.
Це сучасне мистецтво, це творчі проекти різних художників. Вони мали можливість виставитись як молоді художники. І ось ми бачимо фотопроекти, бачимо інсталяції, і це такі сучасні види мистецтва. Зайняті всі зали. Великий зал, малий зал на першому поверсі і нижній зал.
У нижньому залі серія аплікацій, виготовлених з дитячого кольорового паперу молодої художниці з Рожищ Світлани Смаль.
Мене надихнув на цей проект мій товариш, який залишив мені ключ від своєї майстерні, бо я тоді навчалась в училищі, і в мене була, я жила в гуртожитку, в мене була потреба лишитись наодинці, я не можу творити, коли я в кімнаті з багатьма. І я приходила туди, і оце відразу в мене виник проект. Тобто, по суті, умови і простір мене надихнули на створення цілої серії робіт. Техніка аплікація колаж, тому що це обведені в готові предмети.
Художниця Ірина Дяченко представила на виставці серію розмальованого текстилю. Мисткиня показує одну зі своїх шовкових розписаних хустин.
Мистецтво повинно виходити за рамки, повинно прикрашати наш повсякденний світ, тому що ще з періоду князів, королів мистецтво це було лише те, чим могли користуватися обрані, це було те, чим прикрашали лише багаті свої будинки. А сьогодні моє покликання – вносити все більше мистецтва в наше повсякденне життя.
Ще одна учасниця виставки Катерина Арутунян. У серії фоторобіт розповідає глядачам про Лесю Українку і село Колодяжне.
Ці роботи я зробила саме в Колодяжному. Так само підняла деякі архіви, поєднала минуле з теперішнім, якісь моменти, відтворила ніби присутність Лесі саме в Колодяжному. Цей проект є в рамках відзначення річниці Лесі Українки.
Виставка діятиме у галереї мистецтв протягом місяця. Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.